І 64 квадратні метри. Так, це у нас такий предпокій. Гардеробна. Санвузол. Просторіший санвузол. Здоровенний. Це у нас кухня-вітальня. Так, і зараз я вам більш детально покажу. Спальня. Велика спальня. Є зона і під робоче місце, і під спальне. Ось такий у нас краєвид зі спальні і велика тераса. Давайте я вам покажу її з кухні. Ви такі проснулись, заходите в санузел, потім на кухню, заварюєте чашечку кави, відкриваєте. Оп, і тут тераса. Величезна тераса з ось таким ось, як на мене, неймовірним видом. ЖК Park Lake City – один з кращих заміських бізнес-класів.